Авторитетне видання пише, що Андрій Шевченко свого часу пограбував Тьєррі Анрі. Про що йде мова? Олександр Караваєв випустив власне пиво. Вгадайте, який там смак? А що взагалі відбувається на тренуваннях мадридського Реала? Друзі, вітаю! Макс Коляда, ваша вподобайка, партнер проекту Фавбет. Давайте починати. Почнемо з української прем'єр-ліги. Є одна цікава новина. Контрольно-дисциплінарний комітет УАФ ухвалив рішення щодо підкату ззаду півзахисника Шахтаря Дмитра Криськіва проти захисника Динамо Крістіана Біловара в останньому класичному. ка де ка дискваліфікував двадцятичотирирічного українця на два матчі за серйозне ігрове порушення. Я вважаю, що за фоли на Біловарі треба дискваліфікувати довічно та аліменти в півзарплати. Тут одне запитаю, по ділу чи ні, пишіть коменти. Голкіпер Реала Андрій Лунін може продовжити кар'єру у Португалії, пише Дефенса Централ. За даними джерела, українцем цікавиться Порту. Дракони готові заплатити за Андрія двадцять мільйонів євро. Лунін не цікавиться Порту. Оце правильно, в десяточку. Про трансферну епопею навколо Луніна ми вже говоримо останні два роки. Я вам чітко, друзі, з величезною впевненістю нині можу сказати, Лунін нікуди не піде з Реала. Якщо йому не вкажуть на двері. Нікуди він не піде. Йому там комфортно, він має свою ігрову практику, і загалом, коли ти граєш з такими бістами, які грають в Реал Мадриді, може і нафіг то Порту і, в принципі, інші клуби. Подивіться, які у них тренування. Кіліан Мбаппе біжить з м'ячем, як на нього стрибає Рюдігер, який там запал, які емоції, який настрій. Просто фантастично. Як звідти можна йти? Хоча, може, помиляюсь, пишіть комент, можливо, Луніну треба йти з Реала. Треба доводити. Актуальне питання. Цікаво, коли воно вирішиться. Захисник київського «Динамо» Олександр Караваєв випустив своє крафтове пиво зі смаком кавуна у колаборації з київською пивоварнею. Воно має яскраве пакування, на якому видніється і сам футболіст. Я перепрошую, може хтось відправити мені це пиво? Ну просто спробувати цікаво, я ніколи не пив пиво зі смаком кавуна. Яке воно буде взагалі? Експертні навички треба включити. Напевно, якесь солодке, нефільтроване таке буде. У нас же канал про новини пивної індустрії, правильно? Ну, насправді, друзі, новин просто зараз небагато, тому і про кумедне в тому числі е- сьогодні говоримо. Хоча головна новина на сьогодні, вона не дуже кумедна, вона навіть трішки крінжова. Авторитетне видання Фофоту склало топ пограбованих футболістів, у яких нібито вкрали золотий м'яч. Як ви бачите, в топі Андрій Шевченко нібито у дві тисячі четвертому році вкрав золотий м'яч у Тьєррі Анрі. В момент золотого м'яча і Недведа, і Шевченка виглядали логічними, суперечок не пам'ятаю. Та нічого, що другим був не Анрі, а Деку. Анрі в дві тисячі четвертому зайняв четверте місце в голосуванні. Насправді, здається, цей топ цим виданням був зроблений суто для кліків. В тому контексті, що Відбувалось голосування за володаря золотого м'яча нового, і тема актуальна, кліки збирати треба. От і запустили такий топ і зробили такі неоднозначності, аби люди коментували. Ну, справді, кого там Шевченко пограбував? Андрій навіть на другому місці не був, щоб про подібне говорити. Та й загалом там в коментах дуже багато пишуть, що по іншим навіть місцям є дуже багато моментів. Так, там є реальні пограбування, і ми про них прекрасно знаємо, але деякі там номінації, голосування і так далі, ну це повний абсурд. Про що вони там взагалі пишуть? Друзі, ви топ перед собою побачили, і ви теж можете написати свій коментар. Тож напишіть його. У мене ж на сьогодні все. Сьогодні українська прем'єр-ліга, сьогодні чимало матчів, а значить завтра з вами зустрінемось і обговоримо, що там, до чого, куди і як. На сьогодні все. Гарного дня і безпечного дня. Побачимось, почуємось. Па-па.